Жителі будинку №2 по вулиці Калнишевського у відчаї. Люди скаржаться на проблемне сусідство. Місцеві мешканці розповідають, чи не щовечора тут галас, гучні сварки та нетверезі агресивні гості. І, за словами містян, відбувається це все довкола їхнього сусіда.
Он ведет аморальный образ жизни. Он торгует наркотиками, к нему ходят определенные личности страшные, что страшно на лавочке сидеть другой раз.
Неадекватні, да. І тут такі устраюють вночі розборки, що якась стрілянина, чи то петарди, чи то хтось.
Как только вечер, так начинается шабаш.
Ми не знаємо.
Да, шабаш начинается, да.
Поліцію, буває, викликаємо, вони приїдуть, їм зауваження зроблять, скажуть, зауваження зроблять, да.
Зауваження.
Скажуть, ну ви ж тут зайдіть. Та ми вийшли тільки покурити, що нельзя біля під'їзду покурити чи що. Ну так зайдіть. Вони зайшли, поліція поїхала, вони опять вийшли і опять своє творять.
Если что, у нас комендантский час и сирена. Ну, в смысле, воздушная тревога. Машины летают. Для каждого подъезда у нас тусовочка.
І якщо галас вночі незаконний та незручний для спокійного життя, найбільше лякає навіть не це. Люди наголошують, їм банально страшно постраждати в пожежі. Наприкінці липня вночі знову вогонь гасили рятувальники.
Це вже була четверта пожежа, ну, через яку страждають люди. Ну, це загроза для життя. Це можна, ну, вчадіти. В 12 часов ночі половина спали.
Он тут 8 лет, его как поселила тетка чи сестра,
Чи сестра,
Сестра, да.
чи кто.
Да.
Сама уехала в Польшу за границу.
Он тут, в принципе, никто.
Он ей там Да, он никто и живет, и творит, и кошмарит весь дом наш.
Он не прописан.
И я хочу, чтобы жители Новомосковска знали, что местные власти наши, горисполком, прокуратура, полиция, кто там еще есть у нас?
Так с ним ничего невозможно сделать.
Они ничего не предпринимают. Они считают, что нормальные люди должны жить и терпеть вот этих.
Мешканці будинку звертаються по допомогу, бо елементарно бояться за своє життя та здоров'я. На сьогоднішній день до поліції зареєстрована колективна заява. У Новомосковському РВП повідомляють, офіційно скарга зареєстрована до єдиного обліку Новомосковського районного відділу поліції. За вказаною інформацією проводиться перевірка, за результатами якої заявникові буде надана відповідь. На розгляд звернення надається до 30 днів.
Маємо надію, що ситуація вирішиться найближчим часом не на папері. Винні мають бути притягнені до відповідальності. А повага мешканців один до одного та громадська безпека взагалі важливі складові комфортного життя. Триматимемо вас у курсі.